Якби він обирав, де йому народитись і жити, де зустрічати світанки, де рахувати зорі, він неодмінно обрав би тільки її ланіти, які червоніли б від нього і від морозу на дворі. А якби він шукав незвичайні місця для мандрів, таємничі і вільні, в чомусь навіть пророчі, ті простори не треба шукати в далекій Уганді, бо всю велич планети вмістили в собі її очі. А коли потребує тиші, простої тиші, що складалася мовчки докупи роками, віками, як старі фотографії десь на чужому горищі, то віднайде її у слові, зігрітім її вустами. Знаєш, інколи він в тих місцях забуває дихати, а якщо буде привід колись заховатись від себе та знайти власний острів, з якого не хочеться їхати, він обрав би місце, що близько до її ребер.